Привіт, мої янголи! 21 жовтня, 21 енергія, енергія миротворча. Миротворця. Про що вона нам, власне, сьогодні? Про те, чи слідуємо ми за своєю мрією, чи завжди ми йдемо в розширення, чи маємо ми претензії до того світу, до тої влади, до тої країни, в якій ми народилися, і до всіх оточуючих, чи ми розуміємо, що цей світ працює по певних законах, просто які треба почати вивчати, почати розуміти і змінювати насамперед себе. Класний відос тільки що переглянула. Если ты в полной жопе, то не обязательно быть гамном. Отож, думайте, для чого ця жопа дається в вашому житті, для чого ви маєте певні випробування і з яким піднятою головою ви з них виходите, які уроки ви засвоюєте, що ви змінюєте насамперед в собі. Аналізуємо і доходимо до миротворчої місії.